Що не так з українцями, які підтримують уЗкий мир? Саме про це піде розмова в нашому ефірі сьогодні. Вітаю вас, я Валентин Опря. Дякую вам, що ви підписалися на канал Відверто_PRO, а так само поставили свою вподобайку чи антиподобайку і написали якийсь коментар. Велика подяка вам, що ви зі мною. Дякую всім новим підписникам, хто підписався. Вітаю вас. Можете написати в коментарях якісь ідеї, які теми можна піднімати. Так буде краще розвиватися мій канал, якщо ви підкажете мені, які теми варто для вас почути. Можливо, є теми, які актуальні саме для вас. Тому не полінуйтеся, знайдіть хвилинку-дві написати, яку тему ви б хотіли, щоб я озвучив в наступних нових ефірах. Тому що самому це робити дуже важко, і правда важко щось добрий контент робити, але з вашою допомогою, підказкою можна покращити подачу інформації і так далі. Тому що <clears throat> є багато цінних роздумів, але іноді, знаєте, хочеться, щоб це було актуальним саме для вас. Тому напишіть в коментарях, що би ви хотіли почути в наступних ефірах, які теми підняти і чому це так важливо для вас. Не полінуйтеся, напишіть. Добре? Дякую вам. Що не так з українцями, які сьогодні підтримують узкий мир? Я сьогодні зустрічаю українців, які не визначилися в своїх позиціях. Але я почну з першого дня повномасштабної війни, хоча в нас війна йде 10 років, а з них майже 3 роки війна Росії проти цілої України. Тобто кожен день обстріли, страдають люди, гинуть сім'ї, воїни, діти. Одним словом, жах робиться. Багато людей, які втратили кінцівки, які залишилися, ну, без простого нормального життя, і вони сьогодні мусять виживати хтось десь в Європі. Я не про тих, хто зараз на Мальдівах там десь шляється чи ще десь. Я про тих людей, які реально не шикують і не бикують, чи вони в США, чи вони в Європі. Але є такі люди, яким важко сьогодні, тому що війна, Росія в них забрала все, забрала мирний спокій і так далі. Наші діти сьогодні знають, що таке війна, і знають, хто такий ворог. І ворог на ім'я рашисти, Росія. От. І це знають вже наші діти. Діти вже з материного молока вже впивають те, що рашисти – це наші вороги.
Ось така реальність сьогодні. Тільки сьогодні в місті Запоріжжя загинуло шестеро людей. Тільки ж сьогодні шестеро людей. А скільки таких випадків кожного дня відбувається, коли гинуть по двоє, троє від ракетного обстрілу і так далі. Я дякую Богу, що він і так нас береже, незалежно від світової спільноти, як вони там підтримують чи не підтримують, але Бог в першу чергу він нас зберігає і дає нам, ну, дає нашим українцям вижити і жити. Але це дуже складно. Я спілкуюся з людьми, які в Україні, це просто треш. Ну, це витримувати повітряну тривогу і так далі, і ти не знаєш, коли прилетить і що буде. Тобто ти живеш постійно під небезпекою. Ось такий руський мір, який сьогодні підтримують декотрі українці, особливо християни. Правда, я не за всіх християн можу ручатися, тому що знаю навпаки багато християн, які підтримують Україну, які підтримують Збройні Сили України і все роблять на благо і захист України. Але при тому знаходяться люди, які все ж таки підтримують уZкий мир. Я недавно на просторах Фейсбуку прочитав, що відома молитвенниця Тамара Дуднік виставила в себе матеріал, поширила матеріал від росіян. І коли вона цей матеріал поширила, ну, звісно, мене це заділо. Як це так? Тобто це нормально, коли служитель може поширювати в себе інформацію про рашистів? Ну, до прикладу, Руська Атланта, вона виставила інформацію, а потім виставила інформацію про якусь унікальну обнову взаємовідносин в сім'ї, називається «Росіян Америка». Ну, ви розумієте, як це може тригернути. Мені вже за це рота закривали. До речі, буквально через короткий час, можливо, через 5-7 годин, я отримав відповідь від Ковалевський Дмитрій Ірина. Пише: «Валентин, пробиваешь дно. Недолго тебе осталось долбать. Друзья тебе помогут. Верной дорогой идете, товарищ. Привет от русской Атланты и отписка». Скажіть мені, шановні, а коли я чую, наприклад, щось про рашистів, я просто маю закрити рот і нічого не говорити, тому що ви говорите про рашистів, я правильно зрозумів? Тобто я не можу сказати те, що я думаю, коли українська служителька Тамара Дудник виставляє в себе на Фейсбук-сторінці інформацію про це все, Руська Атланта. А чому руська? Чому не українська Атланта?
Ковалевський, чому не українська Атланта? Чому русський? Наскільки я знаю, що у вас в Америці є достатньо українців, які так само розмовляють українською, які так само мають діаспору українську. Ну, наші українці, вони от створюють такі русські всякі, скажімо, атланти, напевно, всього. Хто знає щось, напишіть в коментарях. Але ну, мене це зачепило. Ну, це неможливо просто, тому що ну як можна отак взяти і отак підтримувати? Я, до речі, в «Духовній перемозі» побачив інформацію якраз теж від Ольги. Дяченко Ольга написала там якраз, виставила в «Духовній перемозі» про те, що Тамара Дудніка виставила. Ну, і звісно, я зайшов на сторінку Тамари Дудник переглянути сторінку. Ну, переглянув і зробив допис. Я буду реагувати. Так, ви можете сказати, що я обіжений, що я там, ну, тільки днюю і ночую, думаю, як би то когось зловити на чомусь гарячому. Ні. Я просто побачив в «Духовній перемозі» про те, що написала Дяченко Ольга. Ну, і, звісно, я теж відрефлексував, коли я зайшов на сторінку Тамари Дуднік. Я їй нічого в коментарях не писав, бо сенсу немає таким писати, ні Дуднікам, ні містерам Ді, тому що вони і так нас не чують. От реально не чують. Вони, якщо і чують, то вони починають зразу нападати. Вам скажу, їхня риторика для мене зрозуміла. Зразу нападати. Ну, але коли пані Тамара виставляє інформацію про уЗкий мир, Росія, Америка, група така, Росіян Америка, і типу вони проводять там якийсь унікальний ретрит. Ну, добре, ви проводите ретрит, але в мене запитання, чому руська Атланта? Чому не українська Атланта? Тому що впевнений на 100%, що більшість із вас це українці в тій групі. Як так можна? <clears throat> Ну, виявляється, віруючому все можливо. Віруючому все можливо, так в Біблії написано. І можливо, напевно, піти наперекосяк. От що не так з нашими українцями? В перший день війни, як мені пастора декотрі і прості християни писали, що ти там на росіян гониш? Та ти подивися, ну, вони просто не знають, що роблять. Ісус теж там розумів людей, які його прибили до хреста, і він казав, вони не знають, що роблять. Ви що, серйозно? Я дивлюся на це все, знаєте, на це все каламбур, і розумію, що ми йдемо в нікуди, в нікуди, тому що ми Не визначилися своєю ідентичністю, хто ми як українці. Скоріше всього. Я маю на увазі тих християн, які сьогодні в Сполучених Штатах. А як ви думаєте, чому мені не було так легко виїхати? А тому що в мене немає там друзів. Якщо б я дружив там в Сакраменто, скажімо, з кимось такими крутими і так далі, може би і вдалося і виїхати, і помогли би, і благословили би фінансово, і я би вже переїхав. Ну, я не шкодую, що я не переїхав, але от в Сполучені Штати. Але я вам кажу, от реальність така, коли ти говориш прямо і незручні речі, то ти для багатьох стаєш непотрібним. Ти для багатьох стаєш ізгоєм. Це факт. Коли декотрі служителі, наприклад, запрошували наших українців на початку війни, верніше на другий рік війни запрошували Францію, де Рік Реннер мав типу виступати і на хвилиночку просити пробачення в українців, то цей служитель запрошував, поширював себе інформацію конференції, український служитель, український єпископ, щоб люди приїхали до Ріка Реннера слухати проповіді і слухати його промову про прощення, напевно, ось так. Ну, звісно, мене це заділо, а потім цей служитель ще й 15 хвилин приділив за кафедрою, який я недоблогер такий-сякий. Я розумію, що дуже важко, коли ти говориш правду, дуже важко в тебе мати друзів і так далі. Від тебе будуть відписуватися, тебе будуть не розуміти. Друзі, я так живу все життя. Я був незручним для багатьох людей. Чи страшно мені це робити? Страшно. Реально страшно. Тому що постійно, розумієте, хтось якийсь починає там, ну, хамити і так далі, і ти це все, ну, я ж людина, я ж не скотина, та не звертай уваги. Зараз, направду, я став менше звертати увагу, і правда вже легше. Я не звертаю увагу вже на коментарі деякі, навіть якщо вони дуже грубі. Просто навчився, але це було дуже важко. І от що не так з нашими українцями, які сьогодні в Сполучених Штатах або сьогодні в Європі? З декотрими українцями, які сьогодні далі підтримують узкий мир, які далі просувають руські наративи і так далі. Що з ними не так? От скажіть мені, будь ласка, може, я щось не так розумію? Може, дійсно нам треба от взяти мир во всьому мірі проповідувати? Ні, ви серйозно? А Буча вам нічого не говорить? Херсон, Маріуполь, Миколаїв, Львів і багато інших міст України, Хмельницький, Івано-Франківськ. Багато людей постраждало. Вам нічого не говорить, що в Україні війна? Та ні, тим, хто в Сполучених Штатах, напевно, їм не говорить, тому що вони зайняті важливішими справами, вони будують своє царство.
Я до того веду, що нам потрібно подумати про ті всі речі. Хто ми? І коли Тамара Дудник про це поширює, то перше треба задатись питання, а хто цю групу Росіян Америка курірує? Хто цю групу курірує? От скажіть, якщо ви любите Україну, якщо на вашу Україну, тобто на нашу, всіх нас, та, напали, як ви будете реагувати на те, що українська служителька виставляє якесь російське послання? Як ви будете реагувати? Ну, звісно, вас буде коробити, тому що це нормально, як це так? Типа, ти не маєш до чого пристати, і тому тобі треба якийсь екшен для того, щоб якийсь, тобто привід, щоб взяти і набрати вподобайок. У мене і так їх мало, якщо то пішло по ваших рахунках, має бути найменше 300 лайків. У мене взагалі там, ну, мізер. Але я дякую за це і, в принципі, ну, я просто роблю свою роботу, тому що я люблю. А чому я реагую на Тамару Дудник зараз? Тому що неприємно, коли людина, яка має український паспорт, вона росіян Америку і так само цю, як і групу виставляє, як є, Руська Атланта. Ну, я вважаю, що це ненормально. Особливо в тій ситуації, яка зараз відбувається. І коли Коваленко написав: "Валентин, пробиваешь дно, недолго тебе осталось долбать, друзья тебе помогут, верной дорогой идете, товарищ. Привет от русской Атланты". І відписка. Тому всі росіяни, відпишіться від мене. Якщо ви бачите, що я підтримую Україну і я на цьому буду стояти, то просто відпишіться. Тому що мені руське сміття не треба. Я думаю, що я нормально висловився, так? Руське сміття мені не потрібно на моїй сторінці. Тобто це ті люди, які підтримують війну проти України. Це руське сміття для мене. А росіяни, які моляться за Україну і підтримують, я вам дякую за вашу сміливість і за те, що ви не боїтеся говорити правду, як би вам це не було складно. І декотрим росіянам, які дійсно, знаєте, люблять правду і так далі, їх болить це. І коли їх питають, з якої ви країни, їм боляче про це говорити, що вони з Росії, яка сьогодні вбиває українців.
Лена Скорнякова, яка є моєю співведучою програми «Ревізія піджаків», вона не може нормально говорити, що вона з Росії. Вона каже, ну, тому що там народилася, але вона це говорить з болю. І те, що вона бачить, що в Україні робиться, її так само щемить. А декотрим нашим українцям хоч би тхни. Раз і дивишся, от русского мира привіт і так далі. Я не розумію вашої логіки, я не розумію, чому ви так поступаєте, люди добрі. Може, переосмислять свої наративи, чому ви це все робите? Може, досить гратися в руську рулетку, бо вистрілить колись. Тому мені не зрозумілі позиція дудників, мені не зрозуміла позиція містера Ді, мені не зрозумілі позиції багатьох наших християн, які сьогодні виступають, наче як українці, але вони сьогодні протягують ті руські наративи. І в перші дні війни, коли мені говорили, що ти там проти Росії маєш, вони не знають, що роблять. Я думаю, ви що, подуріли чи що? Як вони нічого не знають? Вони прекрасно знають, що роблять. Коли росіяни, родичі, вони кажуть, та нічого, потерпіть немножко, все пройдет, скоро станете нашими. Ну, клепка є в голові, щоб так говорити? І багато родичів з Росії, вони не повірили нашим людям в Україні, що в Україні війна. Вони казали, та ви б щось придумали, ви Бучу придумали, ви придумали все. А це не придумали. А це реальність, яка була, яка є, люди гинуть. Багато наших військовополонених ще є в полоні в Росії. І багато цивільних є в полоні. Це жах. Тому я звертаюся до українських християн. Може, досить вже, знаєте, полоскати блогерів, що вони йдуть проти пасторів, тому що вони не йдуть проти пасторів. Я розумію, що вас ця тема заїла і заїжджена. А може, перегляньте свої наративи. Хто ви? Ви українці чи ви хто? Ну та, легше відсиджуватись в Америці і робити свої там великі діла. Я знаю, що я буду вами нелюбимий. Я знаю це прекрасно. Можете навіть мені не казати, я це прекрасно розумію. Я розумію прекрасно, що я багатьом вже отут во. Але я, як бувший сирота, який не мав ніколи свого дому, я вважаю своїм домом Україну. І коли таке твориться Росією проти України, я не можу на це спокійно дивитися. Просто не можу. Як ви можете на це дивитися? Тому, шановні християни, перегляньте, переосмисліть і переосмисліть своє життя. Ну, ви виставляєте інформацію, поширюєте, ок, ви поширили. Що ви мали на увазі цим? Руська Атланта. Хто веде цю групу Руська Атланта? Чому не написали Українська Атланта?
Не знаю. Але в Україні і ТЦК оборзіли, і люди страждають, і вже на дрова вето якесь накладають. Просто бред робиться. Україна роздирається зі всіх сторін, <clears throat> а наші віруючі, та хоч би тхни. Русская Атланта, привіт. Русская Атланта, йдіть в пекло, якщо ви за рашистів і за тих, хто сьогодні вбиває українців. От вам моє побажання. Висновки дуже прості. Нам, українцям, треба переосмислити своє життя і переосмислити своє відношення до України. Нам треба переосмислити, а що ми хочемо взагалі. І якщо ви не любите свою країну, то як ви будете любити чужу? Якщо ви не любите своє, то ви чуже тим більше не будете любити. І декотрі, які виїхали, скажімо, не від поганого життя, а через можливість, щоб покращити ще своє життя, вони це роблять просто і для того, щоб <clears throat> побудувати свій комфорт. І їм начхати на Україну і на все, що робиться в Україні. Я точно знаю, якщо хтось напише поганий гадючий коментар, він просто себе видасть, що він так себе, що він якраз за русский мир. Тому можете писати. Всім бажаю мудрості, миру, а так само хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, подякувати нашим воїнесам, медикам, парамедикам, ДСНСникам, капеланам, всім-всім людям доброї волі, які сьогодні захищають Україну. Вам велика подяка за те, що ви робите. Хай Бог благословить вас і дає вам мир. Слава Богу, слава Україні і героям слава. А всім служителям, які сьогодні підтримують уZкий мир, перегляньте своє відношення, тому що люди не такі тупі. І вони обов'язково те, що бачать, вони це бачать правдиво. Не можна вже тепер обманути людей. Якщо колись можна було обманути і думати, що це стадо баранів, то сьогодні це не так. Люди набагато обізнаніші. Люди, перш ніж прочитають ваше поширення, вони зайдуть в ті групи, подивляться, хто це, що це, звідки воно взялося. Так що, повірте, все наверху. І, можливо, дійсно, знаєте, нам потрібно подумати, а що ми хочемо цим всім показати. І насправді я хочу сказати, що Україна сьогодні вартує, щоб ми всі разом могли відстоювати свою незалежність. Незалежно, де ми зараз знаходимося. Нам потрібно відстоювати українську незалежність. Нам потрібно говорити про Україну.
Нам потрібно говорити про те, що робить Росія проти України. Тому що тільки так ми зможемо подолати ворога і наближати перемогу. Я вірю в те, що Бог чує наші молитви і дасть відповідь. А всім людям недоброї волі я бажаю одного. Нехай вас досягне покарання від Бога. Покарання, яке буде справедливим. Повірте, коли Бог карає, то ті рашисти, які сьогодні сміялися з українців, які знущалися, які вбивали, і які ще залишилися, на жаль, живі, ті рашисти, на жаль, живі, то якщо Боже покарання зійде на них, то буде просто весело для них, ну тільки в другу сторону. Тому що те, що роблять рашисти, це в голову не вкладається. І я дивлюся, що нашу країну роздирають з різних сторін, і як не Бог, то не дай Бог. Тому нехай Господь благословить нашу Україну, а нам, українцям, дасть переосмислити те, хто ми є. Вже досить гратися во вселюблящего христианина, который любит всех и вся, мир во всем мире. Такой весь любвеобильный такой, ну просто хоч до рани прикладай, аж тошно. Тому я хочу сказати, відписуйтеся всі рашисти, тому що вам не місце тут. Ну, реально не місце, якщо ви підтримуєте війну Росії проти України. Я вам бажаю одного конкретного покарання від Бога на всіх фронтах. І коли я буду бачити своїми очами покарання вас, мені вас не буде шкода від слова зовсім. А всім русським, які підтримують Україну, які донатять, є така Наталя Герасимів і другі люди, які підтримують Україну, то я хочу вам сказати велика подяка. Ну і пам'ятайте, що рано чи пізно прийдеться всім нам давати звіт перед Богом. І там же не відхрестися, ой, я попутав, я не знав, я думав. Там треба буде дати відповідь. Тому дякую вам, друзі, що ви були сьогодні зі мною, а українці, подумайте, хто ви є. Хто ви є. Я, до прикладу, маю честь бути українцем.